Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Я рада зустрічі з вами. А нас сьогодні в гості до себе запросила дівчинка Наталка.
Привіт, малята! Я рада, що ви завітали до мене в гості.
Дітки, як ви гадаєте, що вміє робити наша Наталка? Правильно, Наталка вміє куховарити.
Малята, а я сьогодні хочу вам багато розповісти про посуд. Погляньте, що в мене є на кухні. Ось моя поличка для посуду. На ній зараз будуть з'являтися предмети посуду. Ви дивіться уважно і спробуйте їх назвати. Кастрюля, сковорода, чайник. Як одним словом назвати, що ви побачили на поличці? Правильно, це посуд. Цей посуд потрібен на кухні. У ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Який це посуд, діти, скажіть? Правильно, кухонний посуд. А тепер уважно подивіться на поличку та запам'ятайте, що де стоїть. А потім я щось приберу, і ви скажете, чого не стало. Чого не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте ще раз пограємо. Чого не стало? Правильно, не стало кастрюлі. Пограємо ще раз. Чого не стало? Правильно, не стало сковороди. Молодці, малята. А про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про посуд. А який посуд ви запам'ятали?
Кухонний посуд. Кастрюлю, сковорідку та чайник. Молодці! А ще, малята, посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, виделки та ложки. Малята, а ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай? Це чайний посуд. Молодці! А тепер правильно назвемо, чого багато, а що одне. Що це? Це чайник. Це чайники. Багато чого? Чайників. Що це? Це сковорода. Повторюйте за мною. Це сковороди. А багато чого? Багато сковорід. Що це? Це кастрюля. Це кастрюлі. Багато чого? Багато кастрюль. Що це? Це чашка. Це чашки. Багато чого? Багато чашок. Що це? Це ложка. Це ложки. Багато чого? Багато ложок. Це тарілка. Це тарілки. Багато тарілок. Молодці, малята. Правильно назвали, чого багато, а що одне. Давайте пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Чашка, а лагідно буде чашечка.
Ложка, а лагідно ложечка, тарілка, тарілочка, чайник, чайничок, кастрюля, кастрюлька, сковорода, сковорідочка. Молодці, малята! А як ми тільки що називали посуд? Так, лагідно. Малята, а мені так приємно, що ви такі розумні та кмітливі діточки. А розкажіть, який посуд є у вас вдома? А яким посудом ви користувалися під час сніданку? Все-все про посуд, що ви сьогодні дізналися, розкажіть своїй матусі. А на сьогодні, малята, я з вами буду прощатися. До побачення! До наступних зустрічей!
Ну ось і все, малята. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Гарного вам дня!